Христос народився. Зараз я заїхав знову до Дмитра. Дмитро має знову новину. Має такого лошачка. Лошакове півтора року. Якраз обучується їхати. Ти самого його запрягав, так?
Та їде в однокінці.
Парі не пробував?
Парі ще не пробував, бо нема до чого.
Ну, парі ще не пробував, самого запрягаю, учу самого їхати. Отакий лошачок, півтора року
І зараз.
на продажу. Називається Зорик. Кого би заінтересував,
Так спокійний, адекватний, чемний, ручний. Не б'є, не кусає, дай ногу зараз. Дай. Ноги дає.
дає ноги, спокійний,
Ноги дає. Має два яйця, кому там треба, та щоб не нутер.
доста непоганий.
Має.
Має зад проти себе. Такий склад мається на увазі. Може, трохи буде погано видко, бо у нас тумани.
Передок має непоганий, ну. Віщ так.
Пр, Зорик, пр.
Просто.
Пр, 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 пр. Такий має перед, такий гуцульський жеребчик.
Прості маленький. Трошки покращений. Він ще маленький, ще підросте, буде дужче.
Має таку зірочку, один вихрик.
Так.
Є мале. Є! Грива на два боки. Є!
Повільний то.
Повільний, та?
Так, не важко, повільний.
Лошак повільний, не є острий.
Є.
І такий видко, що йде за, за, за руками, не, не скаче дурної. Кого би зацікавило, лошак на продаж. Ціна тридцять дві тисячі плюс торг. Ціна, ціна адекватна.
Є. Є.
Якби кого заінтересував, приїдете.
Більше.
Є, мале! Приїдете, запробуєте. Гоп, бери сюди його.
Ти сюди.
Бери його сюди, Діма, ближче.
Не до стайні, ходи назад. Маєш, маєте до стайні їсти. Ти сюди.
Є, мале, є. Отакий жеребчик.
Є.
Пр. Добре, чекай. Кого би зацікавив, номер буде в описі, знаходиться село Верхній Вербіж, Івано-Франківська область, Коломийський район.
Кому буде більше цікаво, то в мене є відео. Хтось на каналі там є.
Та, там е,
Як він їде.
кому, кому треба, е, в Тіктоці конярство Нижнього Вербіжа, бо це так на межі Нижній Верхній. Е, записаний Дмитро конярство Нижнього Вербіжа, там є відео, де він обучується, кому треба буде Добре, не траскай. Е, кому треба буде детальної інформації, більше відео, то у приват будете писати на Viber, дзвонити, Дмитро вам поскидає.
Так.
Отакий лошачок, нагадую, півтора року. Обучується якраз у їзді. Молоденький, незірване, чистенький. Такий грубонький, файний коник. Хто би хотів. Ціна доступна. тридцять дві тисячі, нагадую. Торг присутній. Треба доставка, проблем з цим нема.
Я що хочу так трохи додати по ньому. Багато коней такого вже трохи запрягав, то так як на нього він дуже добре йде на перші рази.
Дається, дається дуже на науку, так?
Слухає все, адекватний, сказав б'є, він пішов, сказав пер, він стоїть. І дуже чемний.
Ти не їхав так, як я з своїм дері перший раз.
Ні, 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 так не є.
<laughs> Бо, бо мій, мій, де, мій, де, мій дері рішив сам сі вчити, що йому самому ліпше буде.
Не, ти, ти сюди пригадав фіру, пішов. Він трошки більше від цього, я трошки тяжче втримати від цього, сказав, що трохи вперше в землю ти стоїш.
<laughs> Ні, та то знаєш цей. Чоботи в мене як поїхали на ожелегі, як він як сіпнув.
Та та, то було би тверда, то би так не трохи би вискочив.
Та, та. Отакі справи. У Дмитра є ще один менший лошак. Зараз ми покажемо. Там пропозиція може бути лошак на розіграш. Той менший. Що зараз цей. Зараз ми покажемо того меншого лошака, і Дмитро дає таку пропозицію, що міг би лошак розігратися. Ви будете писати в коментарях свою думку, чи ви підтримуєте таку ідею. Зараз ми покажемо того меншого лошака і розкажемо плюс-мінус, які би були умови для розіграшу. Цей лошак, нагадую, на продажу. Номер буде в описі, телефонуйте. Єзорик.
Є малий? Є? Куди, куди?
Заганяй.
Все достатньо.
Заганяй, давай того.
Давай.
Так. Вивів Дмитро малого лошака. Лошак так само на продажу. Ціна двадцять п'ять тисяч. Кого би зацікавив. Або ще може пропозиція від Дмитра поступила, що лошак може розігратися. Кого би заінтересував, хто би хотів прийняти участь, лошак може розігратися. Е, дивіться. Е, ціна двадцять п'ять тисяч, п'ятдесят учасників, п'ятсот гривень. На карточку. п'ятдесят чоловік, це не є багато. І по-любому один учасник
Виграй.
буде щасливий.
Плюс я хочу такий додати бонус.
І як хто виграє, у додачу
Є такі, є такі батіг, трошки трас.
Коли він тут закрутить.
У додачу такий батіг у подарок до, до лошака.
Та батіг коштує дорожче. Як.
То, коротше, якщо, якщо цей, якщо е, хто виграє лошака, то буде мати такий батіг. А батіг, доро, батіг дорожчий, як номерок.
Такий батіг. Така ручка дерев'яна, гарна, вибита.
Такий під румунський стиль.
Так, так, так. Престі маленький. Так, зараз.
Траска є. Отакий, отакий лошак. Е, пишіть, пишіть у коментарях.
Так, повністю здоровий.
Та то видко, що фіс задирає, хоче брикати.
Трошки хоче лізти їсти. У мене трошки є коні.
Е, дивіться, е, пишіть у коментарях, пишіть коментарі, що ви думаєте е, по поводу того, щоб цього лошачка розіграти.
Я ось тут не можна собі водити.
Е, якщо чесно, багато я з людьми е, спілкуюся і багато людей кажуть, чи не буде, ну, питаються, чи не буде ще якогось розіграшу, бо кожен би хотів при-, приймати участь. І, ну, бо це є, скажімо так, е, ну, п'ятсот гривень. п'ятсот гривень у даний, у даний момент хтось має, хтось не має, але якщо розібратися е, логічно, то п'ятсот гривень це не є великі гроші. І за п'ятсот гривень маєш такого, такого коника.
Лошак дуже перспективний. Він походить по моїх чорних кобилах. Хто вийде у мене там на каналі, були на змаганнях. Кобили чемні, робочі. Тато його знаходився в ранчо Спасі по Березівському пліднику. Лошак кові буде завтра вісім місяців. Лошак е,
Дивіться, давайте тако. Е, набираємо, е, набираємо коментарі сто плюсиків.
дуже перспективний.
Якщо є сто плюсиків у коментарях.
Та п'ятдесят, ну сто не треба.
Що що?
Кожному ж треба п'ятдесят. То не треба сто.
Ні, під, е, мається на увазі п'ятдесят учасників по п'ятсот гривень.
Ну.
Але, ну, якщо набираємо, набираємо сто плюсиків у коментарях, і тоді лошак е, може, ну, що аудиторія, люди підтримують, аудиторія підтримує.
Ну, може, так, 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 так.
Якщо є сто коментарів з плюсиками, значить е, лошак запускається у, у розіграш.
Так. Темний, спокійний. Дай ногу.
Е, дивіться, е, всі деталі, усі деталі е, ми, е, якщо ви підтримуєте цю пропозицію, цю ідею, е, тоді ми відзнімемо ще одне відео, розкажемо, е, як скидати гроші, куди скидати, як воно буде проводитись.
Темний. Кусає, дай ногу, дай. Дай. Все.
Ми його розіграємо у Тіктоці в прямому ефірі.
Але це після того, якщо, е, ну, якщо набереться певна кількість коментарів, якщо люди підтримують цю пропозицію, цю ідею, тоді, тоді ми ще одне відео відзнімемо і розкажемо.
Є, є.
О, малий, гоу! І розкажемо це, і розкажемо всі умови, які, е, ну, що, як і буде проводитись. п'ятдесят учасників це не є дуже багато, п'ятсот гривень це не є великі гроші. Лошак гарний, спокійний, по гарних конях.
Трошки не в формі, бо він трошки рано забрався від кобили, бо його мали здавати на ковбасу. Я його, я його трошки поділив.
Та, чи хтось би хотів купити, так само може придбати. Але для чого його відправляти, скажімо так, е- на кубасу, як йому можна подарувати життя, і нехай він собі живе і радує нових господарів. Отакі справи. Так що, друзі, пишіть коментарі, лайкайте, підписуйтесь на канал, коментуйте. А я дякую всім за увагу, всім миру, добра, всім до побачення.